Hallöchen, liebe Freunde! Сьогодні у нас вже шосте заняття з німецької мови. І сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як артиклі. Всі бояться, проте сьогодні ми досить просто попробуємо розбирати цю тему, зрозуміти, для чого вона взагалі придумана. А для чого ці артиклі? Всіх мучити чи що? А можливо, є якийсь сенс? Сьогодні це взнаємо. Проте давайте для початку нагадаємо собі, а що ми вчили минулого разу. На п'ятому уроці ми вивчили дієслово sein. Давайте попробуємо його провідміняти. Появились, так, всі займенники, мій фокус, так, вмію пальцем е, додати різні слова на екран. Окей, давайте попробуємо відміняти дієслово sein по порядку. Ich bin, du bist, er ist, sie ist, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Дієслово sein перекладається як бути. І якщо ви ще не знаєте, де воно використовується, як його правильно використовувати, рекомендую перейти на наше п'яте заняття і все ж таки розібратися з цим детальніше, а потім повернутися до нас вже на шосте. Das ist super! Це чудово. Das ist. Das. Такого займенника ми не знаємо. Він буде для нас новим. Він має декілька сенсів в німецькій мові, проте зараз це ми розберемо цей іменник. І відміняється завжди дієслово по відношенню до цього займенника das, як і до третьої особи однини, до er, sie, es. Тобто das ist. Er, sie, es також ist. Das ist super. Це супер. Окей, давайте ще якесь речення попробуємо створити з das ist. Das ist. Давайте скажемо добре. Das ist gut. Як ви скажете, це недобре. Das ist nicht gut. Це не добре. А якщо прям погано? Das ist schlecht. Schlecht – погано. Добре. Das ist fantastisch. Це фантастично. Продовжуємо. Беремо ручки, зошити, розпочинаємо з новою темою. Der, die, das. Зараз буду вас пугати, а можливо навчу чомусь новому. Поїхали. І так, поїхали. Для тих, хто знає англійську мову, вони все ж таки вміють використовувати неозначені та е, означені артиклі. В німецькій мові також є неозначені та означені артиклі. Давайте розберемо спочатку означені. На екрані з'являться зараз три слова. Der Mann – чоловік. Die Frau – жінка. Das Kind – дитина.
Der вказує на чоловічий рід, тому і der Mann. Mann чоловічого роду, чоловік. Die Frau – жінка. Die вказує на жіночий рід. Das Kind – дитина, вказує на середній рід. Суть в тому, що в німецькій мові дитина середнього роду. Добре, а що ж з множиною? Множина ж також присутня у всіх мовах. Давайте скажемо діти. Die Kinder. Як ви бачите, тут з'явився артикль die, хоча ми знаємо, що він вказує на жіночий рід. Все вірно, тому що в множині в німецькій мові все жіночого роду. Die Plural називається. Оце от артикль die завжди буде вказувати на множину. Який би іменник ми не поставили в множину, до прикладу, давайте скажемо чоловіки. Чоловік der Mann, чоловіки die Männer. Стали жіночого роду, тому що їх багато, два і більше, до прикладу. Добре. А взагалі це єдиний сенс використання цих артиклів? На даний момент для вас має бути так, проте я зразу скажу, що потім ми будемо відміняти ці слова, ці іменники з мого цих артиклів. Тому я рекомендую їх вчити. Це велика помилка, коли я проводжу, до прикладу, приватні заняття, і люди мені говорять: Женя, для чого взагалі вчити ось ці от артиклі? Ну вони ж не потрібні, ми ж знаємо, німці не використовують. Проте це не так. Щоб потім коректно говорити на вищих рівнях, потрібно обов'язково знати ці артиклі. Тому зразу вчимо кожен з іменників разом з е, певним артиклем. До прикладу, не вчимо Mann просто, як слово, а der Mann. А ще краще der Mann, die Männer, множина. Тобто однина і множина, плюс з артиклями. Як би ви вчили слово die Frau, ми б не вчили просто Frau, а die Frau. І разом з множиною die Frauen. Жінки. Добре. Das Kind. Ми би не вчили просто Kind, а das Kind. Дитина. Діти die Kinder. Отже, вчимо das Kind, die Kinder. Чудово. Але що хочу замітити, що оці от артиклі, вони не завжди співпадають з українською мовою. Тобто мається на увазі роди іменників не співпадають з українською мовою.
Nein, doch.
Що робити? А вчити, знову ж таки, з артиклями, щоб ми зразу це знали. Тобто цей лайфхак не просто так. Тому що, до прикладу, є слово das Buch – книжка. В українській мові вона жіночого роду, а в німецькій – середнього. Ось, тому це, власне, є дуже важливим таким показником, так, певного іменника. До прикладу, як ви скажете телефон? Das Handy. Ті, хто навчається з нашої платформи Deutwach Individual, вже знають це слово. Das Handy, телефон, це іменно мобільний телефон. І в українській мові він чоловічого роду, а в німецькій – середнього.
І таких слів уйма, тому зразу вчимо з означеними артиклями. Проте є і неозначені. Давайте знову ж таки повернемо назад наші слова der Mann, die Frau und das Kind. І die Kinder, діти, множина. Зараз у вас на екрані з'явилися неозначені артиклі по відношенню до цих слів. Ein Mann, eine Frau, ein Kind. І там, де die Kinder, у нас немає ніякого артикля. Зараз розберемося чому. Взагалі, суть використання неозначених артиклів, тобто ein заміняє der собою, тобто ein Mann. Eine заміняє die, eine Frau. До речі, закінчення «е» є характерним для жіночого роду в німецькій мові. Потім ми зрозуміємо, чому це так. І ein Kind заміняє собою das Kind. Суть використання неозначених артиклів. Давайте змоделюємо ситуацію, що я говорю зі своїм другом, я йому хочу розказати про якесь авто, яке я побачив. І друг не знає про це авто, він перший раз про нього чує, тобто це авто для нього є неозначеним. До речі, авто в німецькій мові середнього роду, так само як в українській. Das Auto. І я хочу йому сказати от перший раз про це авто, і для мого співрозмовника, в даному випадку мого друга, це авто не є означеним. Отже, ми використаємо неозначений артикль. Ein Auto, я йому скажу. Добре, але якщо він знає, про яке авто я говорю, я використаю означений артикль. Das Auto. Тобто, в плані означений артикль він перекладається, може перекладатися як це авто, да? Це авто, про яке ти знаєш, наприклад. Е, у нас на початку уроку було das ist, це є. І коли ми говоримо, що щось та це є, ми завжди будемо використовувати після нього неозначений артикль. Давайте попрактикуємося. Як ви скажете, це є чоловік? Das ist der Mann? Ні, не підійде. Das ist ein Mann. Чудово. Тому що ми сказали, це є чоловік, якийсь неозначений. Ми перший раз про нього сказали. Добре. Як ви скажете, це є жінка. Das eine Frau. Das ist eine Frau. Як скажете, це є дитина. Das ist ein Kind. Це дитина. Добре, ми розібралися, як використовувати неозначені артиклі з одниною. Проте, що ж до множини? В множині ми завжди не будемо використовувати артикля з неозначеного. Чому? Його не існує. Банально тому, що ein, грубо кажучи, це один, а один не може бути множиною. Тому якщо ми хочемо щось неозначене сказати в множині, ми просто не використаємо ніякого артикля. Та і все. Чудово. Давайте перейдемо далі і трішки попрактикуємося. Попробуємо постворювати якісь речення. Поїхали.
Добре, перед тим як ми розпочнемо, пропоную вивчити для себе ще декілька нових іменників. Das Auto. Das Auto у нас вже було, проте нам також потрібно знати відтепер і множину його. Das Auto, die Autos в множині. Наступне слово. Lampe. Lampe дуже схоже на наше українське слово. І запам'ятати буде його неважко. Лампа. Проте артикль die Lampe. Die Lampen в множині. Давайте тепер вивчимо слово магазин. В українській мові він чоловічого роду, і можна би було подумати der Geschäft буде в німецькій мові, якщо ви знаєте просто Geschäft. Проте ні, das Geschäft. Das Geschäft – магазин. Також може перекладатися як бізнес. Добре. Наступне слово. Das Sofa. Диван. Die Sofas. Дивани. Окей, знову ж таки, в українській мові він чоловічого роду, в німецькій середнього. І останнє слово der Baum. Der Baum – дерево. Як скажете дерева, die Bäume. Правильно. Якщо вам на даному етапі трошки важко, ви трішки тяжко, можливо, розумієте деякі теми, то не, не сумнівайтеся в собі, у вас все вийде. В подальшому ми будемо набирати обороти, і ви будете більше і більше розуміти. Зразу ні в кого нічого не виходить. Але з часом все буде. З кожним новим уроком ви будете відчувати, як ви прокачуєте свою німецьку. Тому не переживайте. Окей, створимо зараз речення. Чудово! Давайте попробуємо скласти речення і запитатися, відповісти на нього і так далі. Перше речення буде «Він купує авто». І давайте уявимо ситуацію, що якийсь друг мені це говорить, а я про авто не знаю. Він каже, оце от він там хтось купує авто. Яке авто, не розумію. Тому друг це також розуміє, я не знаю про це авто, тому друг мені про це розказує. Який артикль використаємо? Неозначений. Давайте скажемо, він купує авто. Він, er. Kaufen – купувати, до речі. Er kauft. До речі, en забираємо, Т додаємо до правильне відмінювання дієслова. Er kauft ein Auto. Ми не скажемо das Auto, тому що das це би було означене, і це би було неправильно. Das використати das, коли говорять до мене, я ж не знаю про це авто, а das це щось означене. Er kauft ein Auto. Він купує авто. А тепер я вже знаю про це авто, і я хочу сказати, це авто дороге. І в даному випадку я вже буду використовувати означений артикль, тому що я питаюся друга, а друг знає про це авто. Як ви скажете, є авто дороге, знову ж таки, підметом в даному випадку буде das Auto. Das Auto – це середній рід, це воно, так? Воно може замінитися іменником es. Das зміняється з іменником es. А по відношенню до es ми відмінюємо sein як ist. Es ist – воно є.
А das Auto ist – авто є. Можливо, трішки запутав, проте. Ist das Auto teuer? Є авто дороге. Чудово. І скажемо так, авто дороге. Знову ж таки, нам потрібно використати це от sein, да, яке ми згадували на початку уроку. І потрібно буде його провідміняти по відношенню, знову ж таки, до іменника das Auto, тому що в даному випадку він виступає підметом авто. Ja, das Auto ist teuer. Das Auto в даному випадку третя особа однини, таке ж саме, як er sie es. Das Auto – воно, es також воно. Да, це так само, як в українській мові. Добре. Давайте побудуємо ще одне речення. Скажемо, він веде бізнес. Führen – вести, das Geschäft, як ми вже знаємо, бізнес. Або магазин також. Ну, в даному випадку нам потрібно його перекладати як бізнес. Знову ж таки, er führt, führen, да, забрали en, добавили t. Er führt ein Geschäft. Знову ж таки, нам про це перший раз сказали, ми не знали. І ми хочемо спитатися, бізнес великий? Знову ж таки, в українській мові нема слова є, але нам потрібно його використати. Оце от є, да, це бути, наше слово sein, вже полюбившися нами, так? Ось, і нам потрібно провідміняти. Знову ж таки, das Geschäft в німецькій мові це воно, ось є артикль das, середній рід, а воно es. Es ist. А sein по відношенню до es відміняється як ist. Знову ж таки, на першу позицію ставимо ist. Ist das Geschäft groß? Чи є бізнес великим? І скажімо так. Він є дуже великим. В даному випадку ми бізнес замінили на він, так, в українській мові, на займенник. В німецькій мові так теж можна зробити. Тобто ми можемо взяти das Geschäft сказати, а можемо сказати просто es. Чудово, давайте попробуємо. Ja. Es ist groß. Oder es ist sehr groß, да? Дуже великий. Е, в, ні- в німецькій мові ми використали es, воно, в українській мові ми використали він. Тому що чоловічий рід, в українській мові чоловічий рід, бізнес він, а в німецькій мові бізнес це воно. Тому ми використовуємо воно, займенник es, а не er. Дуже важливо. Добре, будуємо ще декілька речень. Добре, давайте скажемо, я купую лампу. І знову ж таки, ця лампа буде не означена для нашого співрозмовника. Уявимо, я говорю своїй мамі, я купую лампу. Ich kaufe, так як ми вже розібралися, kaufe eine Lampe. І, до прикладу, мене питається мама, лампа дешева? Знову ж таки, потрібно використати слово є.
Ist die Lampe günstig? Günstig – дешева. Знову ж таки, взяли дієслово sein, бути, провідміняли до третьої особи однини, сталося ist, так? Sie ist. В німецькій мові лампа також вона. Sie ist, і все, воно підходить також до лампи, die Lampe, тому що лампа одна, це вона. Ist die Lampe günstig? І я скажу так, лампа дешева. Ja, die Lampe ist günstig. Супер. А тепер давайте скажемо, до прикладу, е, я купую диван. Диван буде das Sofa. Ich kaufe. Не знаємо, про який диван говорять, так? Ich kaufe ein Sofa. І мене хоче спитатися, а диван, це от диван, він зручний взагалі? Е, Bequem зручний, комфортний. Ist das Sofa bequem? Є цей диван комфортний? Знову ж таки, тут же говорять про означений диван якийсь, да, той, що я хочу купляти. Чудово. Я дуже надіюсь, що для вас більш-менш стали зрозумілі оці от артиклі, да, які всі так бояться. Головна порада з цього відео – вчити всі іменники з артиклем в однині, а також в множині. І знову ж таки, в множині, правда, завжди буде die артикль, але просто множину можна вчити от без артиклів, ми знаємо все рівно, що додамо die, але множину все ж таки треба вчити. Це не так просто, як в англійській, що просто додали s і вийшла множина. Не так просто. Е, майже всі іменники вони змінюються по своєму множині, тому все ж таки, так, е, щоб потім не мучитися з цим, зразу вчимо з артиклем і з множиною. Все. Так? Це так, скажімо, вклад в майбутнє. Добре, друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео, ви зрозуміли, де які артиклі потрібно використовувати, які артиклі існують, і все ж таки засвоїли, да, матеріал дуже добре. Для того, щоб засвоїти матеріал ще краще, отримувати більше слів, більше завдань, рекомендую перейти на платформу Deutwach Individual, ссылка в описі, і придбати підписку. Зараз, до речі, діє п'ятдесят відсотків знижка на неї. На платформі ви знайдете домашнє завдання до кожного з нашого онлайн-відеоуроку на цьому каналі. Виконати зможете домашнє завдання, вивчити більше слів, побачити більше прикладів застосування тої чи іншої граматичної теми в німецькій мові. Тому дуже корисно, і вивчення мови все ж таки буде набагато інтенсивнішим і е, кориснішим. Ось, і я також хочу попросити вас поставити лайк та підписку на цей канал. А також по можливості написати коментар. Я би був дуже-дуже вдячний, тому що це буде просувати мої відео на е, просторах YouTube, а також заодно і український контент. Дякую, до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!